Виставка «Спробуй весну на смак» – це такий експеримент творчий для міста Вінниці майже вперше. Подібного формату тут я не пам'ятаю, щоб хто, де можна було б таке зробити, але з'явився таке, такий заклад, культурний центр «ПІЧ», в якому це стало, ну, було здійснено. Ну, всі роботи з різних періодів, починаючи з дві тисячі третього року, закінчуючи дві тисячі третім роком, двадцять років, да, різниця. І кожна з робіт, вона якимось чином торкається оцієї теми, теми взаємодії нас, людей, і еротики, да, скажімо так, і еротичних сенсів. У нас є такі, таке поняття, як псевдоморальність, як ханжество. Не дивлячись на тридцять років свободи від комуністичного режиму, того ханжества, сьогодні ще продовжується. Не кожен готовий сприймати це і від-, бачити в цьому не тільки еротичний чи сексуальний контент, ну, сенс, а бачити в тому естетику і розглядати під цим кутом своє власне, свою власну еротичність, свою власну сексуальність. В нас чомусь це є, є табу на таке мистецтво, і, ну, причому неформальне табу, бо нема такого законодавства, щоб, ну, щось конкретно не дозволялось. Так? Але ж є ще соціальні якісь шаблони, соціальні стереотипи сприйняття дійсності, де люди не завжди готові це сприйняти. Ну, ми долаємо такі, такі, таку експозицію, цю стіну, долаємо цей бар'єр і даємо можливість людям бути вільними, свободними. Хай буде свобода.